Дивовижний цей світ, дивовижні дерева, як вони ростуть, дивовижні будинки, у яких люди живуть. Найдивовижніша людина, адже обіймає в собі весь світ. Споконвіку вважається, що ми приходимо у нього, щоб посадити дерево, збудувати дім, народити і виховати дитину, своє продовження на землі, свій слід. У цій триєдиності смислу життя дерево посідає особливе місце, як багатозначний символ краси, невмирущості, натхненної праці, початок всіх початків. З дерева піде сад, з саду багатство, з багатства дім, з дому сімейне щастя, діти, рід. А в роду усе залежить від того, що ти сієш. Добро продовжується добром. Більшість з нас з одного кореня, з України, але дерево роду у кожного своє. Вважається, що до сьомого коліна ми несемо на собі генетичну печать власних пращурів.
Живемо ми в Буші багато років. Практично наш рід тут живе більше 200 років. У мене є прадід, прапрадід і прапрапрапрадід. Тобто ми знаємо їхні, якби, знаємо свою родословну в якійсь мірі. А якщо брати так, то мій внук в дев'ятому коліні знаходиться від початку відомості про нашу родину.
18 внуків у нас було в бабусі, а правнуків, мабуть, вдвічі більше. Я зараз складаю родове дерево своє, всі двоюрідні мої сестри, все, що пам'ятають, пишуть мені листи, тому що вони по всьому світу.
Хороша сім'я починається з кохання і з уміння дарувати радість своїй половинці. Хто кохає одну людину, той любить увесь світ, роблячи його досконалішим. Тому не варто дозувати свої почуття. Від ніжності сил не поменшає, а комфорт і почуття захищеності помножаться. Душа потребує захистку і тепла, який знаходить у родині.
Не было какого-то определенного смысла в жизни. Просил Бога о том, чтобы Бог дал мне человека, которому я был бы нужен, о котором бы я заботился. Ну, просто, чтобы появился смысл в жизни. Я просто почувствовал, что без этого человека я жить не могу. Я чувствую, что я ему нужен и что этот человек любит меня. Мы уже 8 лет вместе. Я могу сказать, что любовь – это не то чувство, которое сразу дается. Любовь сама по себе – это великий Божий дар, который может зародиться в начале семейного пути, но уже растет и возрастает уже в процессе жизни. Могу с уверенностью сказать, я люблю этого человека. Очень люблю.
Взаєморозуміння, спокій і злагода – основа сім'ї. Немає значення, хто в хаті головний архітектор, а хто муляр, хто берег, а хто берегиня. Дім будують мудрістю і скріплюють його розумом. Достатки – спадок по батьках, а розумна дружина від Господа. Жінка тримає три кути в хаті своєю терплячістю, працелюбством та мудрістю. Мірилом її достоїнства та розважливості є саме чоловік, якого вона полюбить.
Ми ніколи не ділили працю чоловічу і жіночу. Ми завжди старалися це робити спільно, тому що це сім'я, і разом дітей виховувати. Були проблеми, і дітей купав, і заповивав, і ми виховували. Так що у нас теж четверо дітей, так як і у батьків, велика сім'я, і були все в житті труднощі. Ну, ми все це вирішували разом. Якісь проблеми, ми сідали за стіл переговорів, ми вирішували так чи інакше.
Ну, Славік у нас в сім'ї робить практично все. Він і готує, і прибирає, і по хазяйству він, ну все він. І в цій його допомозі я відчуваю його любов. Я бачу, що він мене любить, тому він все бере на себе, щоб мені легше було. Бо я часто хворію, я буває такі дні, що із ліжка не встаю, мені важко. І я повністю можу всьому покластися на нього.
У любові людина здатна на подвиг, їде за своїм коханим на край світу. Так вчинили Тамара Петрівна і Галина Михайлівна, які завжди були поруч зі своїми чоловіками-льотчиками. Галина Михайлівна не покинула чоловіка, коли сталося незворотнє. Любити і молодого, і старого, в здоров'ї і в слабкості – ось суть справжнього кохання. Розділена радість помножується, біда поділена на двох – половина біди.
Муж мой постоянно в командировках.
Постоянно три раза в неделю полеты. И я знала, что он идет на службу, что он ответственный за людей, которые летают на этой технике. И он должен идти на службу всегда в настроении. Поэтому, как бы там ни было, я всегда его провожала и всегда его ждала.
Насколько семейная любовь, насколько отношения между родителями, то, что мама не бросила, не поменяла, а смотрит отца. Приехали сюда, там все продали, здесь, можно сказать, по новой все купили с нуля. Я считаю, что это фактически в таком возрасте это подвиг жизни.
Да.
Вот, от всего отказаться и снова сначала все построить.
Турбуючись про щастя інших, ми знаходимо своє особисте. Риси коханої людини бачимо у власних дітях. Гарне дерево дає гарний плід, тоді щастя двох помножується і розростається.
Родители – это образец. Вот как в семье, какое отношение между родителями, дети это все воспринимают. Когда воспитываешь сына, то к нему нужно, чтобы немножко такое отношение было, как ко взрослому, чтобы можно было с него что-то спросить, вот, что-то ему, например, задание дать и спросить у него: ты это сделал, ты это не сделал.
Як я виховувала дочок? Ой, в основному сама я виховувала, тому що чоловік літав, він, от його вдома не було, він завжди був в командировках. Ну так, виховувала, ну, строго. Щоб не брехали, не крали, не пили, не курили.
Нашого сина він вчить, я гадаю, на власному прикладі. Дитина в нас теж росте так, що він знає, що треба завжди допомагати мамі, бо мама хвора. Мамі, він в мене найперший помічник вдома, Олешка. Все, що треба, він мені зробить, принесе, подасть. Він папі вже допомагає кроликів годувати, там, травичку на городі рве для кроликів. Все, що в його силах, він все робить.
Держать ребенка в строгости, но с любовью.
Ну,
Если ты его наказываешь, чтобы он знал за что. Если ты его ругаешь, то обязательно объяснить за что.
Да ребенок поймет, что хотят из него вырастить, как он выражается, не бабая, а хорошего человека.
Діти з дитинства навчаються у батьків вмінню обговорювати всі проблеми, проявляти один до одного ласку, ніжність та утримуватись від грубості та різкості.
Були аксіоми, які для мене не викликали сумніву. Перша аксіома – діти повинні любити книгу. Я їх всяко інтригувала, заохочувала. В результаті і Ярослава, і Андрій великі книголюби. Вони книги купують, вони книги читають, вони знають грецьку всю міфологію, вони люблять Чехова, вони люблять Єсеніна, вони читають все на світі. Це перша аксіома для мене була. Друга аксіома – діти повинні плавати вміти. Мої діти прекрасні плавці. Тому що я завжди, якось на мене справило в молодості вислів греків про те, що людина, яка не вміє ні читати, ні плавати, це вже людина неповноцінна.
Нам ніколи батьки не дарували на день народження подарунки, аби подарувати на день народження. Нам завжди дарували цілеспрямовано для того, щоб щоразу той напрямок, який вже розвивався, щоб він удосконалювався. Ну, наприклад, коли старший брат почав займатися фотографією, то спочатку був подарований фотоапарат, потім фотоувеличитель, потім глянцеватель. Потім, тобто щороку в напрямку розвитку фотографій батьки спонукали до подальшого розвитку і поглиблення цих навичок.
Життя коротке, проблем у ньому багато, і тільки любов, повага до людини, з якою живеш, допомагають утримати вітрила сімейного човна і в негоду.
Що любов довго терпить, милосердствує, любов не шукає свого, любов поважає, шанує одне одного. І таким чином любов фактично розвивається. І мені здається, що за 28 років любов взагалі не стала меншою, а мені здається, що вона стала більшою.
Головне в сім'ї, що це просити прощення. І ти знов живеш таким життям, що ти потрібна комусь. Ти потрібна цим дітям, ти потрібна цим внукам.
Не завжди легко сказати вибач, коли ти винен. Але от коли вибачишся, навіть коли ти не винен, перший зробиш цей крок назустріч і вибачишся, навіть в тому, що ти зовсім не винуват, так вважаєш, хоча завжди винуваті обидва. І тоді так стає легко.
Семья – это постоянный процесс двух людей, которые учатся прощать, смиряться друг с другом. И настоящая любовь только со временем, когда уже сединой волосы покрылись, только тогда настоящая любовь может.
Слава дітей – їхні батьки, слава батьків – їхні діти. Ніхто і ніколи не буде любити вас так, як батьки. Для них ви всесвіт і сенс життя. Ні діти, ні друзі, ні слава, ніщо не здатне замінити батьківську любов. Ніхто в цьому житті не зробив для вас більше від них. Вони виростили вас для коханого, виховали для суспільства, подарували найбільший скарб – життя. Бережіть і плекайте тих, у кого ми назавжди в боргу, своїх батьків, не зволікаючи з добрими справами. Ніколи не жалійте для батька й матері ніжного слова, уваги та поцілунку.
І я дуже вдячна своїм батькам, тому що вони завжди мене підтримували у будь-яких моїх починаннях. Вони ніколи на мене не тиснули.
Оце мене дуже якось дивувало в ньому здатність вчитися все життя. Далі, я не знаю, я не можу бути об'єктивною, але мені здається, що він був справжнім золотоустом. Він мав золоті вуста. Так, як він читав лекції, так, як він говорив українською мовою, не було такої людини.
Моє щастя сьогодні – це завдячуючи щастю батьків. Чому? Тому що коли ми виховувалися в своїй сім'ї, насамперед для нас були цінності ті, які послухати батьків, що вони скажуть. І я дивуюсь, я з радістю міг іти робити те, що батьки мені казали.
В родині, що нас тримає, це повага і повага один до одного в першу чергу, що ми цінуємо, ми знаємо, що батьки в нас одні, і так само Люда з Славіком в нас одні.
Що зв'язує і батьків, і дітей, і все, що вони можуть навчитися, це любов, взаємопонімання, дружба, відкритість, щирість, дуже багато яких просто треба від всього серця зрозуміти, що от в тебе є ті, з ким ти живеш.
Діти, поки живі батьки, поки живі дідусі й бабусі, зберіть матеріал, зберіть, запишіть, занотуйте, зафіксуйте, є можливість зафотографувати, зафотографуйте, є відеокамери, зніміть, тому що в мій час мені ніхто не підказав. О, є тільки фотографії. І, на жаль, я дуже мало знаю про свою родину зі сторони батька і матері, знаю тільки про діда і про бабусю.
Неперевершене благо світу, безтурботне радісне дитинство та затишна в колі люблячих, рідних та близьких старість.
Зберегти і пронести кохання через все життя – щоденна праця, без докорів, у суцільному прощенні та самопожертві. Це під силу кожному, хто прагне бути щасливим. Сім'я – та оаза, де людина почувається захищеною, але її храм потрібно постійно плекати та скріплювати любов'ю, терпінням і мудрістю. Немає вищого виміру любові, аніж сім'я. Зразкова сім'я – це рай, задуманий Богом для людини на цій грішній землі.